17 березня, напередодні професійного свята працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, у залі засідань виконкому привітали кращих представників цих галузей. Міський голова Оксана Вінницька звернулась до винуватців свята та висловила їм подяку за щоденну працю на благо рідного міста та городян.
Сегодня, наверное, трудно представить жизнь в нашем городе без круглосуточной работы ваших предприятий. Ежедневно вы заботитесь о том, чтобы в наших домах, на наших предприятиях было светло, была вода, было тепло, чтобы радовали глаз наши прибранные улицы, дворы и подъезды. Благополучие каждой семьи, каждого предприятия зависит напрямую от качества предоставления этих услуг, от профессионализма и ответственности работников, которые заняты в этой сфере. Мы настолько привыкли к этим услугам, что даже не задумываемся, какой ценой, каким тяжелым трудом достается вот такая стабильная работа жилищно-коммунального хозяйства. Не секрет, что наше городское жилищно-коммунальное предприятие находится в очень сложном положении. Так случилось, что в наследство нам досталась задолженность по заработной плате, невыплата ЕСВ. Вы, руководители, вы понимаете, насколько это серьезно. Мы оказываем колоссальную поддержку нашему МЖКП. Иначе без нашей поддержки они действительно бы уже, наверное, сегодня не смогли работать. Тут маленький ресурс, который мы вложили, но он дал свои плоды. Отопительный сезон прошел, наверное, на 12 баллов, да? Как оценка сейчас дается нашим ученикам в школе. Я надеюсь, что и следующий отопительный сезон мы подготовим, не провалим. Надеюсь, что мы также будем стараться предоставлять услуги, качественные услуги нашим жителям. Сегодня хотела бы пожелать каждому из вас, всем вашим родным и близким, конечно же, крепкого здоровья. Всегда желаю в первую очередь крепкого здоровья, благополучия, семейного благополучия, достойной оценки вашего труда каждым жителям нашего города. Будьте счастливы, будьте здоровы, с наступающим праздником!
З нагоди професійного свята очільниця міста вручила місцеві нагороди кращим представникам комунальної галузі та сфери побутових послуг. Грамотою виконавчого комітету Першотравенської міської ради нагороджено Боровкову Валентину, двірника ПП «Комунальщик 3», Козорог Тетяну, оператора теплопункту котельні «Південна» Першотравенської МЖКП, Колесника Олександра, монтажника санітарно-технічних систем та обладнання ПП «Комунальщик 4», Чуйченко Світлану, бухгалтера-касира ПП «Комунальщик 1», Пономаренко Олексія, слюсаря аварійно-відновлювальних робіт ПП «Комунальщик 1», Таран Любов, двірника ПП «Комунальщик 2» та Костенко Валентину, майстра дільниці теплових мереж Першотравенського міського житлово-комунального підприємства. Подяками міського голови Першотравенська з нагоди професійного свята відзначені Гвізда Олександр, газозварювальник ПП «Комунальщик 3», Городнова Вероніка, перукар салону «Каприз», Гречка Неоніла, слюсар аварійно-відновлювальних робіт дільниці очисних споруд Першотравенського МЖКП, Селіна Яна, майстер манікюру салону «Імідж», Удоденко Тетяна, перукар-стиліст салону перукарні «Перлина», Шушайло Олена, двірник ПП «Комунальщик 1», Чевюк Надія, бухгалтер ПП «Комунальщик 2», Хандрига Анатолій, водій автотранспортного засобу автотранспортної дільниці Першотравенського МЖКП, Скрипник Валентина, машиніст-кочегар котельні Центральна Першотравенського МЖКП. Від імені народного депутата України Артура Мартовицького винуватців свята привітав його помічник Микола Гордієнко. Він вручив подяки народного депутата Олені Назунцевій, директору ПП «Комунальщик 1», Олександру Старовицькому, слюсарю аварійно-відновлювальних робіт ПП «Комунальщик 2», Олені Сафроновій, головному бухгалтеру ПП «Комунальщик 3» та Ользі Колесник, економісту ПП «Комунальщик 4». Святкову атмосферу та гарний настрій винуватцям свята створили місцеві артисти.
Море, звезды, ночь, рогатся, баста, пицца, папарацци. Не дает покоя, но дает такое. На рассвет ее блестящий драндулет везет туда, где столько новых, клевых и кайфовых. Беззаботных и веселых, незнакомых и знакомых. Эй, мамбо, мамбо, итальяно, эй, мамбо, мамбо, итальяно, о-о-о, она заводит миллионы. Двигай, двигай, двигай тело, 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 тело. Мамбо, итальяно.